Олено, що зі мною не так? Втомлено запитала Світлана, опустившись у крісло клієнта і подивившись у дзеркало. Подруга відклала журнал записів і здивовано підняла брову. Що трапилося цього разу? Ще одне невдале побачення? Саме так. Уяви собі, цей кавалер заявив, що я надто незалежна і владна, а потім ще й додав: не хвилюйся, я тебе перевиховаю. Можеш уявити? Олена пирхнула, ледь стримуючи сміх. І як ти на це відреагувала? Ніяк, відповіла Світлана. Просто встала й пішла. Що тут можна сказати? Вона провела рукою по волоссю, задумливо вдивляючись у дзеркало. Вчора, до речі, прикрашала ялинку. Знайшла коробку з новорічними іграшками, а в ній мій дитячий лист до Святого Миколая. Уявляєш, я тоді просила ляльку й кошеня. Як же мало мені тоді було потрібно для щастя. Світлана махнула рукою адміністраторці, яка вже завершила справу і збиралася йти додому. Ну що, Миколаю, мовила вона із сумною посмішкою, може, цього року подаруєш мені чудового чоловіка? Ляльки вже не приносять радості. Олена відклала справи і хитро примружилася. А знаєш, що я тут нещодавно дізналася? У Марійки чула, їхньому агентству терміново потрібна помічниця Миколая на свята. В них якась плутанина з графіком, дівчата не можуть працювати в потрібні дні. Ти як? Фігура у тебе чудова, досвід організації свят є. Погоджуйся. Ти серйозно? Я власниця мережі салонів краси і раптом помічниця Миколая? А що такого, розсміялася Олена. Де ще ти знайдеш стільки потенційних чудових чоловіків одразу? Ти розвієшся, відчуєш дух свята. Світлана вже хотіла заперечити, але замовкла. У голові почав складатися несподіваний план. Якби хтось сказав їй ще тиждень тому, що вона стоятиме перед дзеркалом у костюмі помічниці Миколая, Світлана лише посміялася б. Але ось вона тут, у новорічному вбранні, і намагається не думати про те, як абсурдно це виглядає. І намагається не думати про те, як дивно це виглядає. Це ж свого роду дослідження ринку, переконувала себе Світлана, взуваючи чобітки на підборах. Але навіть сама собі вона вірила слабко. Світлана добре розуміла, що все це просто авантюра, задумана не заради бізнесу, а через тихе бажання знайти щось більше. У двері постукали. «Світлано, ти готова?» – пролунав голос Марії, директорки агентства. «Виходь, познайомлю тебе з твоїм першим Миколаєм». Першим із чотирьох, подумки виправила її Світлана, згадуючи графік роботи на найближчі дні. Щодня новий напарник, і з кожним потрібно відпрацювати по 5-7 замовлень. Їхні помічниці з якихось причин не можуть у ці дні, а додатково занедужала. Ось Світлану й поставили до такого новорічного марафону зі зміною Миколаїв.
Хоч статистика буде, хмикнула вона про себе. Глибоко зітхнувши, Світлана обсмикнула рукава шубки і вийшла з гримерки. У холі агентства на неї чекав високий чоловік у кожусі з ідеально розчесаною білою бородою. Він тримався прямо, але не напружено, у всьому його образі відчувалась якась сила. «Знайомтеся», – посміхнулася Марія, – «це Антон, один із наших найкращих артистів, а це Світлана, наша нова помічниця». Дуже приємно, Антон вклонився. Встигла переглянути сценарій, там все чітко розписано по хвилинах. Пропоную одразу обговорити всі деталі, щоб потім не вибиватися з графіка. Боже, подумала Світлана, ховаючи усмішку, здається, це будуть дуже цікаві дні. Перший день роботи виявився напрочуд приємним. Антон справді знав свою справу, чітко вів програму, вправно справлявся з дітьми і, що особливо радувало та приємно дивувало Світлану, завжди точно вкладався у відведений час. Щоправда, до кінця дня вона зловила себе на думці, що почувається не помічницею, а юною ученицею великого майстра. Непогано спрацювалася, зауважив Антон, коли вони збиралися додому після останнього виступу. Завтра на тебе чекає Макар, тримайся там, він усміхнувся і додав, з ним сумно не буде. Макар і справді виявився повною протилежністю Антона. Посеред ранку в дитячому садку він раптом почав переробляти конкурси на ходу, вигадуючи нові завдання і плутаючи Світлану несподіваними репліками. «Слухай, давай зараз не сніжки ліпити будемо, а влаштуємо веселий танок», – прошепотів він їй прямо під час виступу. «Дивись, як діти притомилися, треба їх розворушити». Надвечір у Світлани голова йшла обертом. Макар вигадував ідеї, змінював програму на льоту, і їй залишалося тільки підлаштовуватись під його імпровізації. Федір, її третій напарник, виявився більш передбачуваним, хоча й у нього була своя родзинка. «Розумієш», – пояснював він, поки вони готувалися до виступу, «тут компанія різновікова, з малюками треба пом'якше, а старші вже хочуть почуватися дорослими. Пропоную старших призначити помічниками, нехай допомагають малюкам у конкурсах». «А це спрацює?» – засумнівалася Світлана. «Звісно», – усміхнувся Федір. «Головне – дати кожному відчути свою значущість». Коли настала черга працювати з Миколою, Світлана вже не знала, чого й чекати. Він виявився найтихішим з усіх. Говорив тихо, рухався обережно, але з дітьми. З дітьми відбувалося щось дивовижне. Він ніби перетворювався на іншу людину. Розповідав історії так, що заслуховувалися навіть дорослі, умів знайти підхід до будь-якої дитини, а його очі за бородою і гримом сяяли таким теплом, що Світлана іноді забувала свої слова.
«Як тобі це вдається?» – запитала вона після особливо вдалого виступу. «Просто люблю історії», – знизав плечима Микола. «А в кожній гарній історії є трохи магії». «От тільки магії мені й не вистачало», – подумала Світлана. І раптом спіймала себе на думці, що зовсім забула про своє дослідження. 31 грудня почалося з метушні. В агентстві панував святковий переполох. Всі бігали коридорами, розбираючи костюми і реквізит, повторювали ролі, телефонували. «Так, увага!» – Марія сплеснула в долоні, збираючи всіх у холі. «У нас сьогодні великий захід, міська ялинка у торгівельному центрі. Працюємо на двох локаціях. Перша – відкритий майданчик біля входу, там Макар із Тетяною та аніматорами. Друга у центрі, головна ялинка, вистава і вручення подарунків. Помічницею туди йде Світлана». В цей час Світлана подумки перебирала свої заготовки. За ці дні вона встигла набратися досвіду від кожного з напарників. «А хто буде Миколаєм?» – запитала вона, перебираючи в голові своїх недавніх знайомих. Ось у цьому проблема, Марія розвела руками. Антон застряг десь на трасі, машина зламалася. Федір у лікарні, занедужав. Миколі я навіть дзвонити не стала. У нього сьогодні перший новий рік із сином після розлучення. Чудово, подумала Світлана, доведеться викручуватися. Спочатку вона справлялася, проводила конкурси, організовувала танці, розважала дітей іграми. Але ближче до кульмінації свята почалися проблеми. Діти все частіше питали про Миколая, деякі починали вередувати, батьки теж помітно нервували. «А де ж Миколай?» – пролунав тонкий голосок, коли Світлана вкотре намагалася відвернути увагу дітей новою грою. Він... Вона запнулася, гарячково вигадуючи чергове пояснення. Він дуже зайнятий, раптом пролунав впевнений чоловічий голос. Світлана обернулася. Високий чоловік в окулярах тримав за руку маленького хлопчика. «Правда, Микито? Пам'ятаєш, ми з тобою читали, що під Новий рік у Миколая стільки роботи?» «Ага», – сказав хлопчик, – «він подарунки розвозить». «Точно», – вхопилася за цю підказку Світлана. «А давайте допоможемо Миколаю. Хто хоче стати його помічником?» Незнайомець підморгнув їй і першим підняв руку, тягнучи за собою сина. Інші діти, дивлячись на них, теж потягли руки вгору. Наступні півгодини пролетіли непомітно. Чоловік в окулярах, який здавався якимось дивовижно знайомим, перетягнув на себе більшу частину уваги, допомагав Світлані влаштовувати конкурси і розповідав дітям, як саме те, що вони роблять, допомагає Миколаю. «А знаєте що?» – раптом запропонував незнайомець. «Микита у нас буде головним помічником. Він стільки казок про Новий рік знає. Можна він побуде з вами? А мені треба зробити дещо важливе».
Світлана розгубилася. З одного боку, хлопчик справді був дуже тямущим і брав активну участь у всіх конкурсах. З іншого боку, брати на себе відповідальність за чужу дитину вона боялася. Не хвилюйтеся, ніби прочитавши її думки, посміхнувся чоловік. Микита дуже відповідальний, правда, синку? Я буду найкращим помічником, хлопчик гордо випростався. Щось в інтонаціях цієї пари, батька та сина, знову здалося Світлані напрочуд знайомим. Але додумати цю думку вона не встигла. Незнайомець, ще раз посміхнувшись, швидко попрямував кудись широким коридором. Микита виявився справжнім скарбом. Він знав усі новорічні пісні і навіть вигадав свій власний конкурс із загадками. До закінчення залишалося зовсім мало, коли Світлана зрозуміла, більше тягнути не можна. Миколай потрібний. Прямо зараз. Вона саме збиралася зізнатися дітям, що... «Доброго вечора, діти!» – пролунав знайомий голос, і на майданчик, виблискуючи усмішкою скрізь білу бороду, вийшов Миколай, Микола. Принаймні костюм був саме його. «Вибачте, що змусив вас чекати». Світлана обернулася туди, де щойно стояв маленький Микитка. Хлопчик, сяючи від щастя, першим підбіг до Миколая. «А ми на тебе чекали, правда? Ми з татом допомагали». Світлана розгублено оглянула майданчик, але високого чоловіка в окулярах ніде не було видно. Зате в очах Миколая за накладною бородою майнуло щось таке знайоме, таке тепле. Свято вдалося на славу. Миколай створив справжні дива. Його голос зачаровував не лише дітей, а й дорослих. Кожен рух був точним і граціозним, а історії, які він розповідав, Світлана раптом зрозуміла, що сама знову заслухалася, забувши на мить про свою роль. «Ну що, давайте зробимо, щоб ялинка засяяла?» – спитав Миколай, і в його інтонаціях знову майнуло щось знайоме. Коли останні вогники засвітилися на ялинці під дружні оплески, коли відлунали останні привітання та вщухли дитячі голоси, Світлана нарешті змогла перевести дух. Вона втомлено сіла на стілець у гримерці і прикрила очі. «Може, кави?» – почувся голос від дверей. Вона обернулася. У дверях стояв той самий незнайомець, так само в окулярах з двома паперовими стаканчиками кави в руках. За його спиною стояв Микитка, з цікавістю зазираючи у гримерку. Я, Світлана, запнулася, а де? Миколай? Він усміхнувся, перевдягнувся. Знаєш, костюм дуже жаркий. І тут в неї склався пазл, вона все зрозуміла. Ця посмішка, інтонації, те, як він розповідав казки, його манера говорити з дітьми. «Микола?» – радісно видихнула вона. «Ну нарешті», – засміявся він, а то я вже думав, доведеться бороду знову чіпляти.
Але як? Чому? Ми з Микитою зайшли купити подарунки. Він простягнув їй запашну каву. Побачили, що тут у вас проблеми. Не міг же я залишити колегу в біді. Тато найкращий Миколай, гордо заявив Микита. Він мені всі-всі казки читає, і про новорічні дива також. Світлана дивилася то на батька, то на сина, і всередині в неї ніби щось переверталося. Всі ці дні вона шукала якогось абстрактного чудового чоловіка, а зараз перед нею стояв абсолютно реальний чоловік, який не побоявся порушити свої плани, аби допомогти, який умів бути серйозним і веселим, який любив казки і вмів дарувати радість іншим, який пишався своїм сином і не соромився цього показувати. «Дякую», – тихо сказала вона, – «за допомогу, за свято, за чари», – підказав він з усмішкою. «Так», – вона посміхнулася у відповідь, – «за чари». Через рік Олена сиділа на кухні біля Світлани. «А пам'ятаєш, як я торік над дитячим листом Миколаю голосила?» Світлана посміхнулася, дістаючи чергову цукерку, і просила у Миколая чудового чоловіка. Олена хитро примружилася. Ну, так спрацювало ж, Миколай виявився надійним. Головне правильно загадати, засміялася Світлана, а то всі якісь складні критерії вигадувала, а насправді... За вікном щось хруснуло під чиїмись кроками. Світлана визирнула і засяяла. О, мої чарівники прийшли. Ми знайшли найкращу ялинку, з порога гукнув Микита, струшуючи сніг з чобіт. Дивись, яка! Найпухнастішу. Микола притулив ялинку до стіни. Правда, довелося побігати по всьому базару. Нічого, Світлана дістала коробку з іграшками. Зате тепер починається найцікавіше. Будемо прикрашати. Знайшовся все ж таки ідеальний чоловік, прошепотіла Олена, збираючись іти. До того ж саме там, де й ти просила, у Миколая. Просто я нарешті зрозуміла, що чудовий – це коли все просто і правильно. Так само пошепки відповіла Світлана, дивлячись, як Микола із сином розбирають гірлянди. Коли казка стає реальністю, а реальність перетворюється на казку. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.